Сьогодні о 3-й годині на вулиці Шевченка, 2 у нас мала проводитись конференція, стартував проект Центру юридичної допомоги для молоді. Проект відбувається за підтримки Молодого народного руху. Цей проект, звичайно, є роботою Молодого народного руху, тобто в нас є адвокат, який мав би консультувати, давати консультації для молоді безкоштовні, допомагати їм в їхніх різних правових проблемах. Але, прибувши сюди о 3-й годині, ми побачили, виявили, що приміщення закрите, ключі змінені, і всередині був, якби, до нас спілкувався Володимир В'ячеславович Банада, який нас не впустив, сказав, щоб ми забиралися звідси. Тому ми змушені тут на вулиці зараз давати цю прес-конференцію, говорити з вами. Ось. Ну і наразі чекаємо міліцію, яка, ми надіємося, приїде і нам допоможе вирішити нашу проблему. Так як приміщення є власністю Народного руху України. Вчора політрадою Народного руху України в Києві Володимир В'ячеславович Банада був виключений з руху, отже, він вже не являється головою партії. Виконуючим обов'язком на даний період призначений Дмитро Климук Миколайович, це, власне, є я, голова Молодого народного руху Волинської області. Володимир В'ячеславович! То Дмитро Климук.
То ви просто беріть майстрів, купляйте серцевину.
Ні, ну а ви потім він скаже, що ми там щось його забрали.
Яка адреса?
Шевченка.
Ну, чого ви це от робите? А?
Це наша робота. Документи У нього попереднього він був
на власність вони в Банади.
Хто є власником цього приміщення?
Народний рух України.
Це власником?
Так.
Так.
Не орендуєте нічого?
Ні, Волинська краєва організація
це власник.
Партія є власником.
Народний рух України.
Це зрозуміло.
Пояснення зараз інше пояснення.
Ну, потім заяву.
Так, потім заяву. Отже, сьогодні була написана заява на перешкоджання діяльності Волинської краєвої організації «Народний рух України» та Волинського осередку Всеукраїнської громадської організації «Молодий народний рух України». Заява зареєстрована за номером 8257. Заява написана і на Банаду Володимира В'ячеславовича, який, як вже було сказано перед цим, закрився в приміщенні, поміняв замки, не пустив. Відповідно, будемо чекати тепер рішення, яке буде, тобто розслідування, що буде вести наші внутрішні справи, от, органи внутрішніх справ. Ну і будемо надіятися, що на позитивне рішення.